Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Вітаю. Цієї ночі над Україною збили 45 крилатих ракет та 266 російських безпілотників. Атака, як і минулої ночі, була комбінована. Загалом ворог застосував 367 засобів повітряного нападу, зокрема 9 «Іскандерів», 55 крилатих ракет Х-101, одну Х-102 та 4 керовані ракети Х-59-69 із літаків тактичної авіації. До речі, дві такі ракети локаційно втрачені, били з усіх можливих напрямків. Також завдяки РЕБ не досягли цілей 127 ворожих безпілотників. Постраждали більшість регіонів України. Влучання зафіксували у 22 локаціях. Частини ракет і безпілотників упали у ще 15. 11 постраждалих у Києві. У трьох районах пошкодження житлового сектору. Під російською атакою опинилися Голосіївський, Шевченківський та Дніпровський райони. Понівечено студентський гуртожиток Національного університету, багатоповерхівку та приватний будинок. Лунали вибухи і працювала ППО на Київщині. В області четверо загиблих, 16 поранених, серед них і троє дітей. Надзвичайники гасили пожежі, зруйновано і пошкоджено більше десятка приватних будинків, три промислових підприємства. Під атакою опинилося 6 районів області. Найбільше руйнувань у селі Мархалівка. Там попалало кілька будинків на одній вулиці. Вогонь надзвичайники гасили до ранку. Доводилося відкладати роботу, бо над головами постійно кружляли дрони.
Заходить з нашої сторони. Увага небу, увага небу. Всім.
Чотирьох жителів Хмельниччини вбила цієї ночі російська армія. Росіяни атакували Красилівську громаду. Ще п'ятеро людей поранені. Вони у лікарні, одна людина у важкому стані. Внаслідок ворожої атаки зруйновані 6 приватних будинків, понад 20 пошкоджені, повідомили в Хмельницькій ОВА. Потрощено також вікна у закладі освіти, понівечений комунальний транспорт. На місці обстрілу працюють усі необхідні служби. Через атаку частина рейсових автобусів і громадського транспорту не курсуватиме. У Тернополі ліквідовують наслідки нічного удару. На місці працюють зо 70 рятувальників та 16 одиниць техніки. Росіяни пошкодили будівлю промислового підприємства, повідомили в облвійськадміністрації. Виникла пожежа, її загасили. На щастя, ніхто не постраждав. Пошкоджені 7 багатоповерхівок та 10 підприємств. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки у Харкові. Вночі місто атакували безпілотники. Серед поранених 14-річний хлопець. У Харківському районі пошкоджено дві багатоповерхівки, приватний будинок, будівлі двох цивільних компаній, сільгосппідприємство. Там загинули 30 корів.
Також окупанти обстріляли 8 населених пунктів області. Напередодні ввечері у селищі Козача Лопань ворог убив жінку, дрон влучив у приватний будинок. По Харківщині росіяни запустили за добу 58 некерованих ракет, 6 авіабомб і 34 безпілотники. У Чугуївському районі пошкоджено навчальний заклад та адмінбудівлю. В Ізюмському районі потрощено 2 сільгосппідприємства. Загалом цієї ночі Росія вбила щонайменше 12 людей, понад 30 поранених. У Миколаєві розбирають завали п'ятиповерхівки. Вже відомо про одного загиблого та п'ятьох поранених. Трьох дітей убила Росія на Житомирщині. Їм було 8, 12 і 17 років. Ще 12 людей постраждали, повідомили в ДСНС. Зруйновані та пошкоджені понад 30 приватних будинків та близько 40 господарських споруд. Вночі ворог тероризував і Одесу, атакував переважно шахедами. Внаслідок обстрілу на одній із автостоянок серед багатоповерхівок горіли 20 автомобілів. Під атакою була і Дніпропетровщина. Наші захисники знищили 11 ракет і 5 безпілотників. Про руйнування житлового сектору та інфраструктури заявили на Сумщині та Чернігівщині. Польща підняла в небо свої літаки через масовану ракетно-дронову атаку Росії проти України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Привели в бойову готовність наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки, щоб захистити свій повітряний простір. Адже цієї ночі Росія атакувала об'єкти на заході України. Збройні сили Польщі зазначили, підсилюють захист на територіях, що межують із районами України, у яких є загроза атак. На польську територію вже кілька разів падали уламки російських ракет і шахедів, які збивала українська ППО. Тож під час масованих російських атак на Україну Польща активізує військових, щоб швидко реагувати на можливі надзвичайні ситуації. Путін досі впевнений у перемозі над Україною, заявила американська розвідка. У своєму звіті зазначили, російський диктатор готовий використовувати військову силу щонайменше до кінця цього року. Війна проти України є частиною ширшої стратегії Путіна заради повернення престижу та глобального впливу Росії. Тож він продовжить витрачати мільярди доларів на воєнні дії. Президент США Дональд Трамп зазначив, американські військові активно вивчають нові способи ведення бойових дій, зокрема досвід використання дронів у війні Росії проти України. Під час виступу перед випускниками військової академії у Вестпойнті він заявив: ми бачимо безпілотники, які спускаються під кутом зі швидкістю і точністю. Ми ніколи не бачили нічого подібного, і ми навчаємося на цьому. І пообіцяв повернути міць американській армії.
Завдання Збройних сил Сполучених Штатів Америки не в тому, щоб трансформувати іноземні культури, і не в тому, щоб поширювати демократію по світу під дулом пістолета. Місія армії – домінувати над ворогом і знищувати будь-яку загрозу для Америки, будь-де і будь-коли.
Понад 200 боєзіткнень сталися на фронті минулої доби, повідомили в Генштабі. Найбільше ворожих штурмів припало на Покровський напрямок. Він залишається найважчим на передовій. Росіяни завдали 97 авіаударів, скинули майже 140 кабів, запустили близько 2600 дронів «Камікадзе». На Лиманському відтинку ворог атакував понад 20 разів, тиснуть загарбники на Торецький і Новопавлівський напрямки. Триває операція на Курщині. Наші армійці зупинили майже 40 штурмів росіян. Наші сили оборони уразили 9 районів зосередження особового складу та військової техніки ворога. Минулої доби загальні втрати росіян – 1020 осіб. Наші захисники знищили 11 бойових броньованих машин, майже 70 артсистем, близько 200 безпілотників та понад 100 одиниць автомобільної техніки. Вони перші, хто знищив ворожі гвинтокрили на Київщині на початку Великої війни. Вони перемелювали ворога під Рубіжним, героїчно тримали оборону в Сєвєродонецьку, потім звільняли Харківщину, винищували під Бахмутом підрозділи Пригожина. Це про бійців бригади Нацгвардії «Рубіж». І підрозділи вже 10 років тримають оборону на найскладніших ділянках фронту. З нагоди десятиріччя бригади Укрпошта випустила і погасила лімітовані марки. На презентації побував наш Олег Корнієнко, який не раз знімав бійців бригади і на передовій.
А рука не болить підписувати?
Ні, поки ні. Це не так багато, поки підписав.
Він на один день приїхав з фронту, аби залишити свій автограф на марках, присвячений до десятиріччя бригади. Сергій Фаватюк з перших годин повномасштабного вторгнення знищував ворожу техніку під Гостомелем.
Есть! Есть! Били!
Це були одні з перших російських гвинтокрилів, які падали на Київщині. З інтервалом у кілька секунд спалахали спочатку і падає перший К-52, а потім вже другий. Влучні постріли по ворожій авіації завдав саме Сергій Фаватюк. Про це знищення ми записували інтерв'ю з бійцем на фронті кілька місяців тому.
Я стояв собі на вулиці, побачив, що летять вертольоти, взяв іглу, вибіг на взльотну полосу, вони летіли на мене, такого, я дивився на них, вони дивляться на мене, і там просто було таке, чий батько крепший, хто скоріше зреагує. Ну, я зреагував скоріше.
Тож зараз на головній площі країни Сергій підписує марку, на якій зображено його подвиг. Хоча про той вчинок він розповідає доволі скромно, але радий, що збиття тих гвинтокрилів увійде в історію не лише бригади, але й країни.
Ну, те, що воно залишиться в історії України і буде, хто їх купив, мабуть, Цінують цей подвиг, який ми зробили в Гостомелі, і для них це теж залишиться якось частинка цього, цієї марки, частинка цієї події залишиться при собі.
А це герой України Владислав Стоцький, 25-річний нацгвардієць, цю нагороду отримав у лютому. Минулого літа він більше 2 місяців провів зі своїми побратимами в оточенні на Донеччині, де відбивали ворожу атаку та знищували штурмовий загін ворога.
Великі штурми, кожен день їхала піхота, дуже багато, багато утилізували ворогів. 6 одиниць бронетехніки, 50 чоловік десанту, все доїхало. Біля нас почали його знищити техніку, піхота висипається і біжить до нас в окопи. Ми зустріли їх боєм. Я відстрілювався, відстрілювався до того моменту, поки крім моїх пострілів не було нічого.
За 10 років бригади «Рубіж» подібних історій назбирається чимало. Бійці ще з часів АТО і ООС боронили країну в найгарячіших точках. Тож, презентуючи марку до річниці, автор намагався зобразити найважливіші епізоди бойового шляху бригади. Це марки, да?
Та. Це Світлодарка, це коли, ну, в цілому бригада сформувалася в цей період. Це Сіверськодонецьк, це оборона Бахмута, це Гостомель, тому що перший К-52, який збили над Гостомелем, збив боєць бригади «Рубіж», це Рубіжне і це звільнення Харківщини.
«Рубіж» – це перша бригада в Україні, яка створювалася за стандартами НАТО. Зовсім інші принципи навчання, західна техніка і сучасне управління військами. Нині їхні підрозділи тримають оборону на Харківщині та на Донеччині.
На жаль, є військовослужбовці, які з нашим шевроном і з нашим прапором в руках полягли під час боїв. В нашій бригаді 18 героїв України. На жаль, 13 з них посмертно.
Марка до десятиріччя бригади лімітована. Тираж всього 1300 екземплярів. Але найголовніше, кажуть захисники, марки передають бойовий характер підрозділу, героїзм бійців і незламну силу українського спротиву.
1, 2, 3.
Олег Корнієнко, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Закарпаття об'єднує Україну в підготовці до національного спротиву. Тут пройшов масштабний триденний польовий вишкіл «Карпатський щит». Учасники майже 250 цивільних чоловіків та жінок із різних регіонів країни, які прагнуть навчитися протидіяти ворогу, вміти обороняти себе і державу. Усі вони пройшли тут базовий курс підготовки, тренують добровольців ветерани війни.
Якщо ви йдете ниточкою, ви зачепили, вона ж травинка зігнулася, ви вже побачили. Забрали лепесток і вам вже видно нитку. Там вона прив'язана, Там є граната.
Добровольці польового вишколу із підготовки до національного спротиву проходять спеціальний маршрут у лісі на Закарпатті. Шлях всіяний пастками і розтяжками, які треба вміти не лише розпізнати, а й правильно позначити, щоб попередити побратимів.
Ми даємо їм базові знання, це може допомогти витягнути пораненого із глибокої ущелини при тих же рятувальних роботах. Це може допомогти спустити людину з палаючого будинку, якщо заблоковані проходи.
Учасники вишколу зосереджені, їх випробовують на пильність. Зненацька кидають навчальні гранати. За маршрутом у добровольців 8 локацій. Тренуються орієнтуватися на місцевості із використанням спеціальних карт та без них.
Кожній групі буде видано маршрутний лист, кожній групі буде даний позивний, і через наш командний пункт, вузол зв'язку, вони запускаються на маршрути в нічний ліс, де їх будуть чекати різні несподіванки.
А ще тут є навчання з тактичної медицини, психології, основ вогневої підготовки, з організації блокпостів і поводження на них, виживання в складних умовах, штурми, знищення ворожих позицій та управління FPV-дронами.
Я маю сертифікат пілота, літав тільки на аналоговому відео. От вирішив попробувати на цифровому відео. Картинка краще, саме те, щоб збивати повітряні цілі, те, що треба.
А це великий ударний дрон «Баба Яга». Його використовують сили оборони для бомбардування та знищення ворожої техніки, складів боєприпасів та інших цілей.
Це, по суті, агродрон. На базі агродрону зроблений бойовий дрон. Має три сервоприводи для трьох боєприпасів. Вагу може піднімати, ну, така робоча вага, з якою ми літали, це там 7-8 кілограм.
Учасники майже 250 цивільних чоловіків та жінок із різних регіонів країни, які пройшли вже базовий курс підготовки і тепер відточують свої вміння. Наталія Дувалко з міста Берегово, мама двох маленьких дітей і консультантка з грудного вигодовування. Вона тут, бо хоче вміти обороняти себе та свою сім'ю.
Цивільне населення, ми маємо розуміти і знати, як себе захистити. Якщо я, жінка, буду знати, як зарядити цей автомат, то я візьму його в руки, заряжу, якщо прийдеться стріляти, я буду стріляти.
Владислав з Харкова ретельно вивчає топографію і тренує здатність діяти в екстремальних умовах.
Тут главное поставить компас, вычислить азимут и все, и по нему идти. Полезно знать эти вещи, вот и медицина тактическая.
Масштабний польовий вишкіл «Карпатський щит» тривав 3 дні. Ветерани війни тренували добровольців вдень і вночі.
Мета цього заходу в першу чергу це об'єднання, це обмін досвідом між осередками, тому що різні типи тактики, різні типи надання допомоги – це дуже корисно і дуже важливо.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Київ сьогодні святкує свій день народження. Чергову важку ніч довелося пережити столиці, як і всій Україні. Попри руйнування і втрати, на ранок Київ зранений, але не скорений, йде жити. Ми вітаємо столицю з днем народження і не втомлюємося освідчуватися їй у коханні. Олена Астахова про своє місце сили у Києві.
Хочу зізнатись у любові до невеликих київських вуличок. Вони так неподалік від трас, де багато машин, де спекотно, де багато людей, велелюдно. А сюди заходиш і тут тихо, тут ти вдома. Я бачила такі вулиці в інших містах, в інших країнах. Вони дуже гарні, але у Києві це своє, рідне. Бажаю Києву ще багато тисячоліть бути важливим містом для людей.